После одного случая в нашем хостеле э, я для Украины на букинге отменил скидки, и э, больше украинских людей я под вопросом буду ставить к заселению.
А вы откуда приехали?
Зі Львова.
Что там, не понимает язык русский?
Українці, що не бачать причин сваритися із росіянами, дивуються, як в Україні можна не розуміти російську мову, і відправляють в село тих, хто говорить українською. Сьогодні говоримо про чергову добірку проросійської вати на десятий рік війни в Україні. Хочемо, щоб ви знали їхнє обличчя в тих містах, в яких ви живете, вони точно є. Але перед тим, як почнемо, друзі, підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Ми тут говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Ти сюди пріпьорлась, їдь в своє село. Так в одеському хостелі звернулися до україномовних українців а, з іншої області, які хотіли попросити знижку на проживання в хостелі. Працівника чи то власника, неясно із відеоповідомлення, обурило питання. Власник з нікнеймом Мішель Шанель. Питання обурило те, що загалом україномовність людей і досі існує. Так обурило його, що він скасував знижки тим, хто говорить українською. Цікаво, що у відео він назвав Одесу інтернаціональним містом, а свою сторінку в інстаграмі чомусь згодом закрив.
Заходит ко мне парочка, которая разговаривает на украинском языке. Я закрыла уши и глаза, как та макака. Но они пытались мне впарить именно то, почему скидки нету, мы же с Украины, мы там переселенцы. Я ответил такое: вы куда попали? Вы попали в Одессу, в интернациональный город Украины, Одесса. И не вам качать здесь права. Я с букинга убрал скидки, с хостес двадцать четыре убрал все скидки и сказал: идите на господа. После слова «вы нам должны», я ответил этой девушке: хуй ты сюда приперлась? Едь в свое село, блядь, Ивано-Франковское, или с Винницы ты там. И там вот эту всю.
Взагалі, Одеса, як ви помітили, доволі часто фігурує в моїх відео, незважаючи на те, що я безмірно люблю це місто і його мешканців, і моїх друзів, які живуть в Одесі. Звісно, там є велика частина патріотів, але є і ось така частина латентної вати, якої теж вистачає. Саме тому ми вам показуємо цих героїв з Одеси. Наступна одеситка, друзі, приміром, не бачить причин для сварок із росіянами. А війну, на її думку, розв'язали не люди, а політики. Тому що пинати на росіян, вважає вона, це все політики виноваты.
І наскільки б для вас було це проблемою чи ні, якби ви поїхали за кордон, ви б там зустріли е, людину з Росії, ви до цього поставились? Ви б комунікували з нею чи ні?
Зачем? Что мне это человек сделал, что я должна? У меня пока все нормально с головой. Ну, не мы эту войну начали, то есть не народ. Почему я должна с кем-то ругаться из-за того, что политики не могут разобраться в своих тут отношениях? И, как говорится, все равно вся война закончится переговорами. Так зачем столько людей убивать? А люди, я езжу за границу, бываю, вот недавно ездила. Все в автобусе размовляют на, укра... на русской мове, все. За границей все размовляют на русской мове, понимаешь? Я уже начинаю сама на украинскую переходить. Между собой все нормально общаются. Почему? Потому что мы здесь ни при чем. Ни они, ни мы.
До речі, днями я вам розповідала про скандал там же, в Одесі, де веселилися під пісні російських співаків-путіністів одесити.
Девушки как звезды, что светят в небе до утра. В одну из них легко и просто влюбиться раз и навсегда.
Так от, представники цього закладу вже записали відео, вибачилися, сказали, що більше такого не буде. А відповідне відео опублікував одеський активіст Дем'ян Ганул.
Від обличчя організатора гри та гравців, на якій лунали російські пісні, хочемо щиро вибачитися за дурний та необдуманий вчинок. Надалі обіцяємо, що на наших іграх більше не лунатимуть російські пісні, і не тому, що це заборонено, а тому, що так не має бути. Вибачаємось ще раз. Слава Україні! Слава З С У!
Можна скільки завгодно, друзі, говорити, що Яніна, чого ти причепилася до цієї мови, взагалі мова не має значення. Та і ти бачиш, що російськомовні військові теж воюють, і що вони не є українцями, вони є українцями. І ви є українцями, але варто вже допетрати, що настав час мінятися, настав час мінятися всередині родини, вчити дітей говорити українською з народження, ну і зрештою самих себе довести до рівня європейськості, а значить національної ідентичності. І що сумно, це не тільки коли ми всередині країни маємо таку вату, а що ми її маємо за кордоном. От яскравий випадок, друзі, про який хочу вам розказати. Історія сталася на території Сполучених Штатів Америки. Українці, які там були в команді, де вони вчилися, говорили російською разом з росіянами. Тож росіянка, яка недостатньо глибоко з ними познайомилась, а Інших візуальних ознак не побачила, сприйняла їх за росіян. Ну і запропонувала зробити номер в рамках цієї школи, вдягнути кокошники і заспівати російських пісень з хороводами. Ну і навіть сама була здивована, що ці люди виявилися українцями, а не росіянами. Але як це просканувати?
Я сегодня стала врагом народа для всего класса в колледже, где я учу английский. У нас э, скоро стартует здесь интернациональный день, и всем предлагают сделать э, какие-то номера с песнями, с танцами, которые представляют твою страну. И вот у нас была перемена, все наши собрались за одним столом как раз, и я их спрашиваю: а давайте, говорю, сделаем а, русско-народный хоровод, я могу поставить танец, у меня есть опыт, наденем платочки, в общем, будет весело. И они такие все просто на меня поворачиваются: мы не русские, мы украинцы. И я такая: ну, извините, я как бы не знала. Ну, все говорят по-русски, и такие женщины все в возрасте. Короче, все теперь меня, походу, не любят в моем классе, потому что они все теперь на меня смотрят так, типа, с пренебрежением. Такие вот дела. Одна из нелепых ситуаций, в которую может попасть русский в Америке.
І мова, і культура дуже важливі, надто якщо ви перебуваєте за кордоном. І що мене вкурвлює страшно, що День російської мови, пам'ятаєте, ми минулого року про це розповідали, і зараз продовжують святкувати в Організації Об'єднаних Націй, статті і цінності якої е, Росія порушувала не раз і продовжує це робити просто зараз, цю хвилину, коли я записую це відео. Ні, в ООН продовжують відзначати е, праздник русского языка. І що найбільш зухвало, вони це роблять в день трагедії, руйнації, терористичної атаки Російської Федерації на Каховську ГЕС. В Україні річниця, в ООН День русского языка. Клас. Але в центрі столиці, я про це не раз розповідала в наших відео, чимало молоді Хрещатиком, Майданом, навіть біля святих сакральних місць, біля Інститутської, Грушевського, біля пам'ятнику Небесної Сотні продовжує шпарити російською. А є навіть блогери вже в такому непідлітковому віці, які роблять опитування прямо там на Хрещатику і дивуються, як це так, деякі українці не розуміють російську мову. Гляньте на оцього під час його роботи на Хрещатику.
Девчонки, а вы согласны с фразой «не родись красивой, а родись счастливой»?
Е, можна по-українськи, бо я не розумію. Занадто швидко. Або трошки повільніше. Я просто не зрозуміла.
А, а вы понимаете фразу «не родись красивой, а родись счастливой»? То есть вы согласны с этой фразой или не согласны?
Ні, родись красивою, родись щасливою.
Да.
А, да, да. Вона просто переклад... пере- переклала мені, так? Звісно.
Согласны, да?
Так.
Скажите, у вас был какой-то кринж на свидании с парнем?
Чи було побачення з хлопцем? Та. Було.
Да.
Було побачення.
А вы откуда приехали?
Зі Львова.
Что там, не понимает язык русский?
Ну, я погано його розумію.
А, я понял. Офигеть. Вот спасибо, что вы хоть есть переводчик у нас.
Ось такі, друзі, чергові добірки ватних котиків. Хочу, щоб їхні імена і їхні обличчя були відомі вам. Якщо раптом десь зустрінете, передайте привіта і нарешті переконайте в тому, що варто вже повертатися до рідного коріння українського. Якщо у вас його забрали на певному етапі історії, в чому ви не були винними, то варто вже усвідомити і дати собі раду, адже це ваше тіло, ваш род, ваша країна. Наведіть порядок в собі, а потім буде вже і культурно, і ідентично наведений порядок в усій країні, адже все залежить від кожного з нас. Я вас обіймаю. Слава Україні, слава силам оборони. Підпишіться на канал Яніна Соколова. Ну і напишіть в коментарях, що думаєте щодо тих людей, до кого ще не дійшло. Коли має дійти? От що має статися, щоб дійшло? До зустрічі! Подивіться інші відео, їх ще чимало на цьому каналі. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду. До зустрічі!